Вітаю, любі! З вами я, Алінка, і ви на каналі Тик-Тик-Тик-Тик-Тик. Оп! А чому він так називається? Бо я з цим звуком щось собі наливаю. Але сьогодні у нас особливий, особливий випуск. Пробачте мої емоції. Я дуже щаслива і водночас дуже голодна, тому що в нас сьогодні на дегустації колаборація McDonald's з серіалом «Друзі» Friends. I'll be there for you, I'll be there for you. Ту-ту-ту-ру-ру. Коротше, ви зрозуміли. Насправді я не фанатка цього серіалу, але мені ця ностальгія дарує настільки багато приємних емоцій, що я не втрималася. Що в нас сьогодні є? Це в нас коробочка, в якій бургер, іграшка і соус. Я сподіваюся на це принаймні. Я замовила окремо собі картопельку, ну, щоб нам було щось цікаве, не звичайну картопельку, а новинку в сирному соусі з беконом, щоб було цікавіше дивитися. Ну і кока-колка. Хотіла теж якийсь незвичний лимонад з новинок, але не було в наявності. Що це таке? Що за розчарування, окей? Ну, добре. Добре, давайте розпаковуємо спочатку особливий пакуночок. Мені дуже сподобалось, да, я знаю, що воно дельфінами, там, парапланами, дирижаблями летіло, їхало, поки я це доперла і розклала в кадр. Але подивіться, як приємно, що мені навіть картопельку поклали в особливий кошечок, в особливий паперовий пакетик. І розпаківка новинки, ну, відносної новинки. Їй вже кілька місяців. Пакетик тут хай стоїть. Їй вже кілька місяців. Ось наша картопелька. Прошу пана. Тут в нас сирний соус і бекончик. Мені здається, що це надзвичайно приємне поєднання. Впевнена, буде смачно. Вже колись куштувала, було супер. А що в нас всередині боксу? Що в нас всередині боксу? Зараз ми з вами побачимо. А хто гадає, яку я іграшку обрала? А хто гадає, яку я іграшку обрала з друзів? Ану, кажіть свої думки. До речі, а ви помітили, що я в кольорах McDonald's сьогодні? Я навіть вбралася. Це ж таке свято, свято, колаборація з серіалом «Друзі». Обрала, до речі, новинку. Big Beef. Big Beef Cheeseburger.
Ось він. Ось він, ось він, мій широкий. Бургер з жирною котлеткою. Люблю його. Теж куштувала цю новинку вже. Але зараз куштуємо разом. Ну, і тут буде спойлер. Ви вже всі знаєте, яку я обрала іграшку, бо соус називається на честь цієї героїні. Монікас Марінара. Монікас Марінара. Малесенька, 25 мл, така я бігла через ставочок, купила кленовий листочок. Серветки. 4-5 штучок, нормально. І сюди іграшка. Моя Моніка, Моніка, поіграємо слоніка. <clears throat> Почнемо нашу дегустацію, як завжди. Я особисто починаю з картопельки, бо мені здається, що вона найбільш незахищена, найбільш і найсильніше охолоджується. Я щаслива, як Одіссей, котрий нарешті повернувся в Трою, боже мій. Я не їла з 7 ранку, а наразі 5 вечора. Мені здається, що мені зараз все зайде. Так, беремо кіртіпельку. Я хочу одразу взяти, знаєте, такий нескромний шматочок. Нагадую, скромність прикрашає лише того, кого більш нічим прикрасити. Отак от і сюди соус. Дайте мені цього бекона. Куштую спочатку без моніківської марінари. Так. Картопля безбожна. Голодна, але мені байдуже. Друзі, це не картопля. Це Сикстинська капела Мікеланджело, як мінімум. Мікеланджело розписував цим сирним соусом і цим бекончиком цю картопельку. Супер. Що мені подобається? Одразу кажу, я не можу бути об'єктивною, зрозуміло, що картопля вже холодна і це трішки сумненьке таке видовище, але навіть дивлячись на це, я дуже рада, що взяла саме з сирним соусом і беконом, бо це дійсно виручає. Сирний соус от без зайвого. От саме відчувається плавлений такий сирочок, класичний, типу сметанкового, багауда, щось таке. От сувора класика. Трішки так відтіняє бекончик. Бекончику хотілося б, щоб було якось побільше за смаком, але непогано. Що мені подобається, що сирний соус, він не дає оцієї кислинки. Ви знаєте, я так часто відчувала кислинку в сирних соусах, коли б я їх не куштувала. Мені це абсолютно не подобається, не підходить. Я таке терпіти не можу.
Тут саме ненав'язливий класично сирний смак, достатньо солоний, але не пересолений. Але картопелька вже все, вже вона така в'яленька, як, ну, ви зрозуміли як. А поки не дійшло до соусу, користуючись нагодою, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Поставте вподобайку, витратьте свої дорогоцінні калорії на написання коментаря, що ви хочете, щоб я скуштувала наступним. У мене на думці, до прикладу, сніданкові бургери, новинки з авокадо. По традиції п'ю цей ковточок кіка-кіка-колки за ваше здоров'я. Підписуйтесь, будьте слухняними. Па-па! Кока-колка, оце знаєте, коли ти вередуєш в дитинстві. Довго щось батькам розказуєш замість того, щоб їсти. І Кока-кола вже та 300 разів охолола, лід розтанув, вже розм'як той стакан. Отака Кока-кола. Та в дитинстві, коли ти не розумів, що їжа, як це прекрасно, треба бігом все їсти, поки гаряче. Цінуємо, коли втрачаємо. Отже, в нас наша крихітка, наша Моніка Марінара. Навіть не смію зривати. Навіть не смію зривати цю етикеточку. Ось така в нас крихітуська. Беру картопельку без нічого, куштуємо саме соус. Що нам запропонують за ці гроші? Мамма мія, я в Італії. Відчувається базилік, оливкова олія, часник, томати. Незвичне для McDonald's поєднання, така висока кухня. Але враховуючи, що вся ця темка нам стала на 488 гривень, то я перепрошую, ну це обід в хорошому ресторані, то ну, хоч тут постаралися. Цікавий яскравий соус. Моніка молодчина. До речі, цікавий факт. Я думала, ну чому ж саме марінара? Може, Моніка десь там готувала в тих друзях ту марінару? А ні. Оце просто так взяли, тому що Моніка була кухарем. І просто от будь-який соус собі вигадали. І, будь ласочка, ось він в мене на столі. Ну що ж, нічого особливого, як виявилось, але ну, все одно приємно. Приємно, що в кожного індивідуальний соус. Друзі, а що в нас там з тим бургером? Відносна новинка у McDonald's. Наскільки я пам'ятаю, рік тому з'явився цей бургер з сирною котлеткою Big Beef Cheese Burger. Прошу пана. Мені він надзвичайно сподобався, тому що він дуже ситний. Все одно котлетка смеш, така припарена, не соковита, як я люблю. Що в нас тут всередині?
Білочка, точніше булочка, салат айсберг, соус, кахлетосик з моцарелки зроблений, ще котлетосик і все. Ось такий він суворий, ситний Big Beef чізбургер і ваше здоров'я. О, як це сухо. Дуже сухо, давайте дістанемо з соусом. Це дуже сухо. Мені здається, що дарма вони так вчинили, що так мало кладуть соусу в цей бургер. Ось оцій булочці нижній, їй так бракує уваги, любові, вологи, якогось догляду, знаєте, от як кремчику для обличчя. Вона така вона сумненька, але, в нас же є Моніка, Моніка, то ми зараз цю Моніку сюди. Хоп! Ам-ам-ам. Що я вам скажу про цей бургер? Я все одно буду опередженою, бо все, нагадую, куштую холодним. Не розігрівала навмисно, щоб воно збереглося вже таким, як є. Котлета велика. Це смеш-котлета, та сама, яку ось так сильно притискають до плити, але вона все одно залишається такою зібраною, трішки підсушеною, але мені це саме подобається в бургерах, тому що котлета не пускає сік, та булка не розмокає, воно все перетвориться в якусь мішанину. Я цього не люблю, мені дуже подобається от така зібрана котлетка, готова до вживання, нікому не заважає, вона на своїй землі, <laughs> у своїй меті бути смачною, зібраною і бути покладеною в бургер. Подобається сирна котлетка, ось ця моцарелка. Насправді, якщо взяти свіженьким, то воно навіть трошки тягнеться і так витікає. Подобається те, що це саме сир моцарела, він не нав'язливий за смаком, трішечки молочний, трішечки солоний. Нічого, що перетягне на себе усю увагу, там немає. Мені цим подобається. Плюс обожнюю айсберг в бургерах. Оцей салатик айсберг зелененький. Ну, це просто пісня лине, як я обожнюю його. Щодо соусу, його от мало, і він якийсь дуже звичайний. Чи майонез, чи не майонез. Здається, що просто майонез. Якось дуже суворо складаю цей бургер, мені от дійсно чогось бракує, якоїсь ще фішечки. Я взагалі велика, велика прихильниця Українських тижнів McDonald's, коли оці з чорного хліба булки, сирний соус, там бекон оцей нашинський з купою сала всередині, ось обожнюю, завжди беру новинки. Хоч мій вибір зняти про цю колаборацію трішки видає мій вік і ностальгію за часами, коли тетя Аліна була дитиною, і це йшло по телевізору. Так, треба було ще вловити момент, коли твій серіал чи мультфільм йшов по телевізору, треба було за часом слідкувати, бігом бігти додому. Але, як ви бачите, брала новинки. І навіть би кіка-колку б не брала, брала б якийсь лимонад, аби він був. Брала новинки. Я трішки ностальгую, але завжди йду вперед, тому всі новиночки ми спробували. І соус новенький, і картопелька з беконом в сирному соусі новенька. Big Beef Chicken, господи, Big Beef чізбургер прекрасний. І наостанок найприємніше. Пані та панове, наша леді Моніка. Добре, що є нігті розпаковувати це все. Тикс. Моніко, виходь до нас. Ось в нас стієчка, мабуть. Моніка буде своїми ніжками стояти тут. Раз. І сама Моніка запакована як гамбургер. Вуаля! Та-дам! Піу! Ось наша крихітка Моніка. Чому обрала саме її? Всі були герої в наявності, не було такого ажіотажу, як було з Майнкрафтом колись. Ну, бо ми вже дорослі дядьки і тітки, нащо нам оті Моніки, Чендлери, правильно. Нам вже цей світ абсолютно зрозумілий. Обрала саме Моніку, по-перше, єдина з дівчаток у друзях чорнявенька, як Алінка ваша. По-друге, вона кухар, бачите, в неї вона навіть в кітелі, в своєму професійному вбранні. І це мені перекликається, тому що я сама обожнюю готувати. І плюс я роблю огляди на їжу, і було логічно саме жінку сильну, яка працює кухарем, обрати. Вона, до речі, дуже мила і набагато більше, ніж я гадала. Щоб обрати іграшку, до речі, треба доплатити 99 гривень. Ви не думаєте, що це вам так просто. Взяли собі і вам McDonald's подарував. Ні, за все треба платити. Це вам Америка. Це вам капіталізм. Ось наша Моніка.
Ви знаєте, як би було б добре, аби у кожного з друзів був свій бургер, а не тільки соус. Оце, знаєте, зекономили. Оце вам Америка. Казалось би, дороговалютна країна. Що це таке? Ну, добре. Ну, було б круто. Уявіть, бургер Чендлер, бургер Рейчел, який був би дивний бургер Фібі. От ви уявляєте собі цей смак цієї жінки? Ну, чим багаті, тим і раді. Все одно, я дуже дякую компанії McDonald's, зробила колабу, зробила українським міленіалам, які вже застали всі революції, всі світові кризи, ковіди, все на світі, в дорослому віці, коли треба вже самому башлять за всі ці проблеми. Нагадало мені дитинство, коли рахунки оплачувала моя мамка, а не я. Ось, і я дуже дякую за цю колабу. Мені здається, до речі, що це вперше McDonald's випустив колаборацію саме для дорослих. Це саме доросле меню, це не Happy Meal. Тут всі позиції представлені, можна обрати будь-який бургер, хоч Big Mac, хоч Double Royal, хоч Chicken Teriyaki, що завгодно. Тож, нарешті нам, дорослим, перепало трохи щастя в цьому буремному житті. Ще раз п'ю ковточок Кока-Колки за ваше здоров'я. І нагадую, підписуйтесь на цей канал, витрачайте свої калорії на коментарі, ставте вподобайки, пишіть свої побажання, що б ви хотіли, щоб я ще спробувала, продегустувала, розказала вам, як я бігла через ставочок і вхопила кленовий листочок. Але побачимось вже наступного разу за тиждень. Не сумуйте. Всім па-па!
Іди, моя. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти-ти. О, картопля холодна.